Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благи життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли і порушилися води, їх порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрошить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за суд і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добре стан, де Боже церкові з'єднання, всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, за боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління, за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб лук мідний вчинити силу вірних і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу їх іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками їхніми, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній вгнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від високої скорботи Гніву і нужди Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію з усіма святими помянувши, самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідайтесь Господеві, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Святому Духові і нині, повсякчас і віки віки.
Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо, і з яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими всевоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословенна.
Не соромимося, не погорди благаємо утверди людей, укріпи справедливості правління і подай, бо ти Бог. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, Сине Божий, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах.
Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшися у броню справедливості і взувши ноги у готовність проповідування Євангелія миру. А на все візьміть щит віри, яким здолаєте всі розпалені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істину кажу вам, що хто скаже цій горі, двинься і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, що будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив ваші провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось, Твої вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, за боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служить, послужив у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоє всемутній просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, та ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умолінням молимось. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і всі Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Ще й ще преклонивши голови, Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже, сил, Боже, спасіння нашого, Боже, єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні, у покаянні з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає і Збавителя, і Спасителя. Радже хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконня і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Постань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їхнє на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у силі, відвазі й мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їхні і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможеш, і спасіння всім, хто уповає на Тебе, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослову породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі, усім щиро вдячні за постійну молитву, яка лунає у різних куточках нашої батьківщини, у різних храмах. І ця щира молитва за припинення війни, за наших захисників і захисниць, які боронять нас і роблять все заради того, щоб ми мали життя, формує нас усіх велику українську родину, благовірний народ, який любить і Бога. Сьогодні, дякуючи Богові за цю нагоду молитися разом, молячись щиро, відкрито, молячись з вірою, з надією, з любов'ю, пам'ятаємо ці особливі слова, які Господь до нас усіх промовляє. Майте віру. Маймо віру, бережімо цю Богом даровану нам чесноту, довіряємо Богові і робімо все те, щоб справді бути Божим світлом в цьому світі, Божими руками, які усіх тих, хто потребує нашої молитовної підтримки, нашого доброго слова, нашої підтримки, щоб ми мали нагоду їм послужити. Адже даруючи любов одне одному, ми даємо найцінніше, даємо Бога. Тому безперестанно надалі молімось. Молімось за припинення війни, за справедливий мир, молімось за нашу перемогу, за наших хоробрих захисників і захисниць, особливо згадуючи усіх тих, хто є поранений, полонений і безвісти зниклий. Усім щиро дякую. Слава Ісусу Христу!